Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянса для знака зодіака Козеріг з 11 по 17 вересня. Не забувайте загадувати свої питання або побажання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Сьогодні, друзі, я всім розповідаю про камені вересня. Це ось такі жовті камені, жовтого кольору. До них відносять бурштин, халцедон жовтий, ось агат жовтий, а також є цитрин, це кварц, прозорий кристал, але жовтого кольору. Якщо ви такі маєте, обов'язково їх з собою носіть, може в кишені, а може і як прикрасу. Вони вам нададуть сил, це планета Сонце в вересні керує, і принесуть вам вдачу. А ми розпочинаємо, дивимося, які картки у вас співпали. Ось, друзі, гроші, сонечко, вони кажуть самі за себе. Та поки ще все, здається. Якщо ми щось пропустили, обов'язково додамо в коментарях. Прямуємо далі, подивимось на розвиток подій. Другий розклад для знаку зодіака Козеріг.
Дивимося, друзі, на співпадіння. Ось вам підкова. Це дуже добрий знак. Це успіх в якихось ваших справах. Замок. Можливо, якесь, ви щось зробили вже, якесь діло, і вона вже закрилася на замок. Ось, друзі, переміна роду діяльності, можливо, якась додаткова робота, або ви щось перейдете на іншу роботу, щось зміните в роботі. Символів не дуже багато, але вони такі змістовні, кажуть самі за себе. Сказав, як відрізав. Щось завершилось, і зміна роботи, і щось завершилось. Все. Далі, друзі, переходимо до третього. Підкова – це дуже добре. Це у вас якийсь успішний або проєкт, або якась важлива для вас справа. Як я вам колись розповідала, є символи позитивні та не дуже. Так ось підкова – це дуже позитивний символ. Третій розклад, друзі. Для знаку зодіака Козеріг на період з 11 по 17 вересня.
Ось, друзі, вам лавровий вінок. Не можу мимо нього пройти. Це успіх в роботі. Дивимося далі. І ще ось корабль. Це новий великий проєкт, але ви можете його або завершити, або розпочати, або вам його дозволять робити. І він успішний, бачите? Ось тут. Ось тут якісь плітки, можливо, вам хтось заздрить. Млин – це плітки. Гроші, друзі, ось вам ваші гроші. Дуже добре, що деяким знакам на цьому тижні падають гроші. Іноді зі всіх розкладів може бути один. А на цьому тижні вже був не один знак, а декілька. Це приємно, навіть мені. Тому що гроші надходять поступово. Ось так, друзі. Ось такі вам попередження та підсказки. Окрім роботи та зарплати, вам майже нічого іншого не випало. Тому вам прийдеться працювати. Це добре, коли є робота. А зараз ми з вами подивимося на картах мадам Ленорман застереження та пораду для знаку зодіака Козеріг. Застереження, друзі. Ведмідь та порада змія, зоопарк. Друзі, застереження ведмідь – це, будь ласка, не конфліктуйте з якимось високопосадовцями або людина, яка вище вас за статусом. Це може бути як на роботі ваші директори, там, завідуючі і так далі. А також, якщо в родині, то це батьки, свекри, тещі, оце таке все. Ніколи не конфліктуйте, особливо на цьому тижні.
Порада, друзі, будьте мудрими. Ось ця змія каже, що ви маєте бути мудрими для того, щоб всі ваші завдання склалися добре. Ось так, друзі. Дякую вам за підписки, за лайки. Завжди рада бачити вас на моєму каналі. Завжди рада новим підписчикам. До зустрічі. На все добре.